Фронт захлебывается. То, что нас пока не отоварили, это чудо, но нельзя до бесконечности оставаться в таком состоянии. Вот интересно разобраться, как так получилось, что на фанерные рейхстаги и на биатлоны у нас деньги находились, а на развитие современных средств эвакуации не находилось.
Російський військовий, поплічник терориста Гіркіна Стрілкова не розподіляє переможних казок Путіна про багатотисячну армію, про передове оснащення та про успішні операції на різних напрямках. Цей персонаж говорить, що, увага, фронт захлинається, а у російських військ є проблеми з виборами пріоритетів. Ну, зокрема, і з тим, на що витрачати гроші, та і з тим, як витрачати ресурс особового складу.
В первую очередь это касается наиболее боеспособных подразделений различных добровольческих. Их производится полное игнорирование военными комиссариатами и отказ от выдачи удостоверений под любыми возможными поводами. Короче говоря, я ни одного не знаю добровольца, кто получил бы такое удостоверение. Министерство обороны по каким-то причинам категорически отказывается финансировать добровольческие отряды. Я не знаю, может, кому-то что-то и перепало. Сколько я в отрядах был, всегда ни копейки от Министерства обороны мы не получали.
Зауважте, цей патріот воює за так званий «русский мир» ще з 2014 року і тепер фактично зізнається в тому, що російське військо стало лише місцем, де всі ці роки прокручувалися шалені бюджети, мільйони і мільярди доларів. А у підсумку навіть грошей не дають тим, хто йде воювати за ідею Путіна добровільно. Хоча, здавалося б, так, гроші є шаленою мотивацією зараз для російських солдатів. І якщо дедалі більше росіян зрозуміє, що всі ці золоті гори, про які там говорить Путін, російське телебачення, є брехнею, ну, чесно, мені цікаво подивитися, наскільки багато народу добровільно йтиме на війну в Україні. Хоча, знаєте, у Путіна тут вигода з обох боків. Ну, бо коли він обманює солдатів на гроші, він прекрасно розуміє, що йому нічого за це не буде. Ну, бо окупанти навряд чи підуть в Європейський суд за правами людини.
Все генералы, все полковники, все майоры не стоят ничего, если нет солдат. Соответственно, постоянное устойчивое пренебрежение солдатами создает очень негативный дискурс, который может крайне тяжелые последствия иметь в будущем. Уважаемый товарищ министр обороны, я очень рад, что вы являетесь экономистом, потому что предыдущие ваши предшественники так у нас наруководили, что мы ничего не можем сделать уже 2 года, а скоро подтягиваются на арену все НАТО.
Ти диви, як воно заспівало. А хто ж всі ці понад 20 років призначав на посади цих людей, які потім наруководили так, що в армії Росії зараз мало нових розробок та є лише модифікації старої техніки? Ну, це банально дешевше просто. Бункерна істота, перепрошую за тавтологію, яка фантазує про мир з Україною за рахунок того, щоб війська України були виведені з частини території України, цим просто користується. Ба більше, Кремль віддав вказівку своїм пропагандистам пояснювати людям про те, чому той мир, який пропонує Путін, нібито має бути вигідним для всіх, та чому армія Росії нібито зараз швидко і стрімко розвивається.
Наша армия становится только сильнее.
Качество подготовки наших военнослужащих растет день ото дня. Оснащение, научно-технический прогресс. Мы всегда хотим больше, но нельзя не отметить, что мы прошли гигантский путь за эти 2 года. Мы не пытаемся завоевать Украину. Мы не пытаемся лишить их государственности. Мы не пытаемся лишить их суверенитета как такового, хотя у них его никакого нет. Мы не пытаемся завоевать Западную Европу. Мы проводим полицейскую операцию по принуждению к миру. Что ясно и с количеством войск, которые... Мы объясняем, почему мы идем именно таким путем. Что это было связано исключительно... Владимир Владимирович очень подробно на эту тему объяснил. Просто каждый шаг.
Так, він то пояснив, ну а точніше нагадав крок за кроком цивілізованому світові про те, чому його всі називають божевільним та неадекватним. Тобто виходить, що за цією логікою вони не продовжують захоплювати нашу територію. Це всього-навсього поліцейська операція, не більше. Отак от. І на Європу вони не підуть. Просто і там поліцейську спецоперацію проведуть для примусу до миру. Це взагалі дикувато звучить як таке. Примус до миру. Що це? При тому, що Україна неодноразово ініціювала переговори з Кремлем, навіть за декілька днів до початку повномасштабної війни. Але тоді в Кремлі була тиша, бо Путіну, очевидно, мир не потрібен. Йому потрібен тільки русский мир. І все. Не більше і не менше. А дипломатія, цивілізація давно покинули путінську ерефію. Саме тому НАТО зараз готується до будь-яких сценаріїв розвитку подій.
НАТО веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї на тлі зростаючої загрози з боку Росії та Китаю. Блок повинен показати свій ядерний арсенал світу, щоб надіслати прямий сигнал ворогам. Наразі між членами альянсу проводяться консультації щодо виведення ракет зі сховищ і приведення їх у стан бойової готовності. Я не буду вдаватися в оперативні деталі щодо того, скільки ядерних боєголовок має бути в бойовому складі, а скільки на зберіганні. Ядерна прозорість має бути наріжним каменем ядерної стратегії НАТО, щоб підготувати альянс до того, що є більш небезпечним світом.
І направду це реальне правильне рішення. Зрозуміло, що поки все це лише на рівні заяв. Однак глобально що ми бачимо? Ми бачимо, що неадекватний дід на чолі Кремля за першої ж нагоди починає бряцати ядеркою та погрожувати світові Армагеддоном. Говорить, що всі вже підійшли до так званої критичної межі. Ну і що от НАТО як оборонному альянсу після такого просто сидіти, склавши руки, типу, ой, та Путін погрожує, але ж він нічого не зробить, це ж блеф. А звідки така впевненість може бути? Дід то неадекватний. У нього, може, настрій буде поганий, або ще кудись там його не запросять на якийсь саміт, і він скаже: ах так, ну тоді тримайте.
Щоб бути готовими до будь-яких ідіотських вчинків диктатора, НАТО і проводить консультації на тему того, як відповідати. І очевидно, що сигнал у відповідь на дії Путіна – це перше, що спадає на думку. Однак Пєскову все одно. Він каже про те, що Путіна змушують погрожувати світові ядеркою.
Знаете, я хочу здесь напомнить, что когда президент Путин говорит об этой проблематике по военным ядерным делам, он отвечает на чьи-то вопросы. На вопросы журналистов, в том числе иностранных журналистов, ваших коллег. Кстати, вот это было последний раз в Санкт-Петербурге, отвечая на вопрос представительности агентства «Рейтер». Он не говорит об этом по своей инициативе. И он очень внимательно к этому относится. А вот то, что сказал господин Столтенберг, явно не укладывается в контекст той же самой декларации, которая была принята накануне, которую подписали далеко не все, где как раз тоже, если я не ошибаюсь, говорится о недопустимости такой риторики. Это не что иное, как очередное нагнетание напряженности.
Так, мирна та пухнаста вівця, яка сама не хоче ядерки, вона не хоче війни в принципі, але тим не менше щодня намагається знищити Україну різними засобами. Але, направду, я бачив коментар секретаря РНБО нашого на цю тему, і він достатньо цікавий. Давайте послухаємо і обговоримо.
Ми не можемо нічого виключати, якщо Росія опиниться на межі катастрофічної поразки. Така поразка може спровокувати розвал російської лінії фронту, дезертирство з армії та протести в самій Москві. Навряд чи лідер Кремля застосує стратегічну ядерну зброю, яка майже напевно спровокує Третю світову війну. Ця людина хоче жити. Поразка Росії на полі бою в Україні не призведе до автоматичного застосування Москвою ядерної зброї, оскільки Путін може спробувати переконати свій народ, що такий хід подій насправді є перемогою.
І це ми все бачили з Херсоном, коли сили оборони вибили окупантів на лівобережжя, Кремль задіяв можливі і неможливі пропагандистські ресурси, які пояснили росіянам те, що вибиття Росії з Херсона є перемогою. Те саме просто може бути і більш глобальне, загалом з так званої СВО. Тому стверджувати, що от, залізобетонно Путін вдарить ядеркою, не можна. Проте треба готуватися до того, що це все може статися, що весь цивілізований світ, власне, зараз і робить у відповідь на агресивну політику старого маразматика.
Цей саміт говорить про те, що міжнародна підтримка не слабшає. Вона сильна. Навпаки, я вважаю, що доєдналась велика кількість інших держав. Нам важливо слово переважної більшості світу для того, щоб тиснути на Росію, щоб вона закінчила цю неспровоковану війну несправедливо. Тиснути можна двома шляхами. Перший – дипломатичний шлях, так? Ну і тим, що ми можемо, тим, чим ми користуємось, дипломатичний шлях, саміт миру, потім зустрічі, спільний план – це цей шлях. Якщо так, а що стосується другого шляху, тут ви праві.
Міцна оборона, міцна армія, міцний український солдат на полі бою, який захищає свої сім'ї, свою країну, свою державність. І це дуже важливо.
Про саміт миру було багато чого сказано за ці 2 дні, тому тут повторюватися не хочеться. Скажу зараз суто свою суб'єктивну думку. Той факт, що там були присутні країни, для яких Путін – це особа, якій вони тиснуть руку, це, безумовно, результат титанічної праці нашої влади та дипломатів. Бо реакція в Кремлі на це була обурення. Обурення через те, що на саміт, який, як казав Путін, нікому не потрібен тощо, взяли участь партнери диктатора. А це прямий показник того, в чому зацікавлені насправді ці держави. Росія для них – це дешеві ресурси в першу чергу. А взяти участь у глобальному саміті миру та бути частиною тих, хто наближає справедливий мир – це головне. Побачимо, наскільки швидко ці ініціативи, які запропоновані нашим президентом, просуватимуться далі. Я буду на цьому ставити сьогодні крапку. Дякую, що дивилися. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо це є дійсно найголовнішим. До зустрічі!